Більшість шкірних хвороб супроводжуються також ураженням вух. Важко собі уявити ефективне лікування отитів без застосування отоскопу. Ми маємо проводити отоскопію кожний огляд, кожний повторний огляд обов'язково. Ми знаємо, що в деяких випадках ми її проводимо, особливо це стосується алергіків, та, ми її проводимо навіть тоді, коли власники не скаржаться на те, що тварину турбують вуха. Одним з найнеобхідніших інструментів при лікуванні отитів, звісно, є отоскоп. Технології не стоять на місці, і останнім часом все частіше на зміну нашого звичного отоскопу приходять відеоотоскопи. І, звісно, вони мають масу переваг, і їх набагато зручніше застосовувати. Що ми можемо сказати про цю модель отоскопа, які саме в неї плюси? По-перше, ергономіка самого отоскопу, тобто його форма, вона така сама, як нашого звичного отоскопа, яким ми всі звикли користуватися. Тому механіка проведення самої отоскопії не змінюється, це доволі зручно. Екран знаходиться на самому отоскопі, і ми без зайвого якогось устаткування, якщо в нас немає змоги його підключити одразу, можемо бачити картинку. І, що немаловажливо, її можуть бачити або наші колеги. Ми знаємо, що ми доволі часто кличемо когось, наприклад, коли досліджуємо зовнішній слуховий канал, там, хірурга подивитися, якщо там якесь новоутворення. Це нас позбавляє необхідності зайвий раз тварині проводити знову і знову отоскопію, особливо якщо вона супроводжується болючістю. Також оце бачення картинки нам дає доволі великий плюс стосовно власників тварини, бо вони можуть так само разом з вами спостерігати цю картинку. Всі ми стикалися з тим, що власник не розуміє, на що лікувати те вухо, бо воно виглядає нормальним. Але воно виглядає нормальним ззовні, да, вушна раковина, наприклад, або вхід в слуховий канал, а сам слуховий канал має доволі виражене запалення, рясні нашарування на стінках тощо. Те, що в нас є оцей екран, дає нам змогу не нахилятися дуже близько до тварини. Всі ми знаємо, що доволі часто ця процедура супроводжується болючістю, і тварина може реагувати агресивно, і тому це буде напряму впливати на нашу безпеку. Що ще з таких плюсів ми можемо відмітити? Це можливість зберігати фото та відео наших досліджень. Це дуже важливо для того, щоб ми могли порівнювати динаміку лікування, відслідковувати. Ми можемо зберігати ці фотографії в картках тварин в програмі і наступного огляду порівнювати їх.
З таких плюсів щодо от якраз запису, демонстрації, ми можемо цей отоскоп налаштовувати на відтворення картинки на моніторі великого комп'ютера. Так само це може бути корисним, коли ми хочемо оговорити цей клінічний випадок з колегами, або зберегти для того, щоб потім на конференції подивитися, поділитися цим з колегами, або показати власнику. Знову ж таки, це все зберігається в, на комп'ютері, і надалі ми можемо це використовувати.